Чим відрізняються операції, що оподатковуються за ставкою нуль, необ'єктні та звільнені? Насправді, в кожному з цих випадків П Д В зобов'язання не виникає, але ці операції кардинально відрізняються між собою. Наприклад, ті операції, що оподатковуються за ставкою нуль, зазвичай йдеться про експорт, є оподаткованими операціями. Це означає, що все, що ми придбали для такої діяльності, має право бути у податковому кредиті. І ми не відмовляємося від такого кредиту через виписку компенсуючих податкових накладних. Приклад. Ми придбали товар за сто двадцять, двадцять включили до податкового кредиту і продаємо цей товар на експорт за тисячу. П Д В ставка нуль, але право на податковий кредит двадцять у нас залишається. Таким чином, у нас накопичується податковий кредит, який з часом у майбутньому ми можемо попросити як суму бюджетного відшкодування, або кожного разу зараховувати у зменшення майбутніх зобов'язань. Звісно, якщо у нас тільки експорт, то нема сенсу накопичувати, а потрібно просити кошти повернути на рахунок. Звісно, тут я нагадаю про те, що від'ємне значення сто тисяч або відшкодування сто і більше є підставою для позапланової документальної перевірки. Зазвичай камералкою все завершується, але все частіше я бачу факти, що таки податкова проводить позапланову перевірку. Це право, а не обов'язок. Ідемо далі. У нас ще з вами є необ'єктні і звільнені. Необ'єктні – це ті, які згадані в сто дев'яносто шостій статті, звільнені в сто дев'яносто сьомій, а також необ'єктні та звільнені є у перехідних прикінцевих положеннях. Ці операції є неоподаткованими. Це означає, що коли ми їх здійснюємо, якщо ми на здійснення такої діяльності придбавали товари, послуги із вхідним П Д В, ми ставимо його до кредиту, але виписуємо компенсуючу податкову накладну, таким чином відмовляючись від вхідного П Д В кредиту. Мова йде про пункт сто дев'яносто вісім крапка п'ять, який говорить про те, що якщо ми придбали товари-послуги з П Д В, і такі послуги починають використовуватись в одному із чотирьох напрямів, а це звільнені, необ'єктні, невиробниче використання в межах балансу або негосподарська діяльність, ми зобов'язані не пізніше останнього дня цього звітного періоду виписати компенсуючу податкову накладну. Ось така різниця, що нульова ставка, якщо застосовується, ми користуємося податковим кредитом, У нас є право на вхідний кредит, а якщо це не об'єктні та звільнені, ми фактично від цього податкового кредиту відмовляємося через виписку компенсуючих податкових накладних. Ну і ще важлива деталь. На операції, які оподатковуються за нульовою ставкою, податкова накладна виписується. На операції, звільнені від оподаткування, податкова накладна виписується і реєструється, а за несвоєчасну реєстрацію чи нереєстрацію є штрафні санкції. Необ'єктні – це ті операції, на які податкова накладна не виписується, а виписується лише технічна податкова накладна для того, щоб бути втягнутою у рядок п'ятий декларації з П Д В. Більше нюансів оподаткування П Д В на онлайн-курсі П Д В Практик дві тисячі двадцять п'ять. Усе пояснюю на прикладах, слайдах, Excel, БАСі, електронному кабінеті та Медку. Ви з нами? Реєструйтесь!